Сільгоспвиробники регіону цьогоріч виростили та зібрали понад 3 мільйони тонн зерна. Під врожай майбутнього року засіяли тисячі гектарів полів пшеницею, ячменем, житом та ріпаком.
З інформації від райдержадміністрації, всього посіяно 636 тисяч гектарів, це на 16% менше минулого року. Це посіяно озимих пшениці 420 тисяч гектарів, ячменю 77 тисяч гектарів та 127 тисяч гектарів ріпаку. Стан озимих культур переважно добрий та задовільний. Несприятливі погодні умови не дали змоги завершити збирання сільськогосподарських культур, тому досі аграрії продовжувати збирати кукурузу та трішки залишили соняшник, це території, які прифронтові. Також наближаємось до завершення збирання зернових та зернобобових культур. Наразі вже зібрано понад 3 мільйони тонн зернових та зернобобових культур з території 1 800 000 гектарів. Зокрема, пшениці намолочено з 500, десь близько 500 тисяч гектарів. Це 100% вже зібрано, намолотили 1 800 000 тонн. Врожайність складає 32 центнера з гектара. Крім того, збирання проведено на площі 556 тисяч гектарів соняшнику. Його вже зібрали більше 1 мільйона тонн.
Виростили землероби й понад 600 тисяч тонн овочів. Крім того, накопали 814 тисяч тонн картоплі. Аграрії запевняють, що врожаю вдосталь.
Ми відпрацювали доволі таки непогано, хоча є, безумовно, і ризики, які можуть бути в наступному році. Вони вже закладені в цьому році. Всього на сьогоднішній день практично збирання вже завершується, але ще в полі залишається кукурудза і, скоріш за всього, вона буде зимувати і будуть наші аграрії збирати цю кукурудзу або взимку, або навіть навесні. Ну, це буває, тут нічого такого страшного немає. А так, в цілому, ми, можна сказати, що під іншими культурами підвели риску. І в цілому наша область входить в п'ятірку областей, які зібрали понад 3 мільйони тонн зерна.
Землероби сподіваються на гарний врожай у 2023 році. Нині сходи озимих у доброму стані. Фахівці кажуть, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку.